Ой, вийду я на ту гору, подивлюся на долину, долина широка, калина висока, аж до долу геля гнеться, а під тею калиною стоїть козак з дівчиною. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Дівчинонька плаче, сльози проливає, свою долю проклинає. Ой, якби ж я була знала, не йшла б замуж чи гуляла, в рідного батенька, в рідної матусі жила б, горя я не знала. В рідного батенька, в рідної матусі жила б, горя я не знала. А тепер я мушу знати, пізно лягти, рано встати, пізненько лягала, раненько вставала, свою долю проклинала. Пізненько лягала, раненько вставала, свою долю проклинала.